Війна Гога і Магога, Третя світова, апокаліптична битва, кінець світу наближається. Такі і подібні заголовки час від часу появляються у різних християнських пабліках, на різних ресурсах, де автори намагаються дати пояснення сучасним геополітичним подіям. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і я заохочу вас підписатися на цей ресурс і додивитися відео до кінця. Звісно, якщо ви хочете знати, що там далі з тим Гогом і Магогом. Подібних публікацій ставало більше і більше, особливо після того, як Ізраїль і США нанесли удари по ядерним об'єктам Ірану. І така тенденція не є чимось новим. У дві тисячі третьому році на це біблійне пророцтво послався, увага, Джордж Буш. Ось що читаємо на ламах The Guardian в статті Ендрю Брауна. Взимку дві тисячі третього року, коли Джордж Буш і Тоні Блеєр палко збирали підтримку для свого запланованого вторгнення, професору Томасу Ремеру, експерту зі Старого Завіту з Лозанського університету, зателефонували з Протестантської Федерації Франції. Вони попросили його, Томаса Ремера, надати їм короткий виклад легенд про Гога та Магога, і в міру розвитку розмови він зрозумів, що це прохання надійшло з найвищих ешелонів французького уряду. Президент Жак Ширак хотів знати, про що в біса говорив Джордж Буш під час їхньої останньої розмови. Буш тоді сказав, що, дивлячись на Близький Схід, він бачить Гога та Магога в дії та біблійні пророцтва, які розгортаються. Але хто в біса такий Гог та Магог? Ні Ширак, ні його офіс не мали жодного уявлення, але вони знали, що Буш був євангельським християнином, тому запитали Французьку федерацію протестантів, яка у свою чергу запитала професора Ремера. Як бачите, є інтерес до біблійних пророцтв і серед президентів. Отже, Джордж Буш бачив Гога в діяльності Іраку, сучасні інтерпретатори бачать його в Ірані, Рональд Рейган, наприклад, ідентифікував Гога так, з Радянським Союзом, з Радянською Росією. В контексті сучасних подій, коли триває війна Росії проти України, а Іран є союзником Росії, пригадаю, ну і війна на Близькому Сході після втручання США у війну Ірана проти Ізраїля лише збільшила інтерес до книги пророка Єзекіїла, бо саме в цій книзі читаємо там це пророцтво. Послухаймо, це Єзекіїл, тридцять восьмий розділ, від вірша першого по шостий. Надійшло до мене таке слово Господнє, сину чоловічий, обернися лицем проти Гога в Магог землі, проти верховного князя Мешехського і Тувальського, і пророкуй проти нього. І скажи, так говорить Господь Бог, ось я проти тебе, Гогу, верховний князю Мешехський і Тувальський. Я заверну тебе, вкладу у щелепи твої кільця і виведу тебе вкупі з усім твоїм військом і з кіньми, з вершниками, всіх у повній зброї, велике множество з великими і малими щитами, всіх озброєних мечами.
Персія, Куш і Пут з ними, всі з щитами і в шоломах. Гомер і вся його ватага, Бет-Тогарма на крайній півночі, і уся її ватага, сила народів з тобою. Ці два імена, окрім текстів Старого Завіту, в Старому Завіті, якщо не помиляюся, вони зустрічаються дванадцять разів, причому одинадцять разів в самій книзі Єзекиїла, то окрім цього вони зустрічаються в книзі Откровення, в книзі Апокаліпсис, в контексті якоїсь кінцевої есхатологічної битви. В книзі Откровення, двадцятий розділ, від вірша сьомого читаємо. А коли скінчиться тисяча років, буде випущений сатана з темниці своєї і вийде зваблювати народи, що на чотирьох кутах землі, Гога і Магога, збирати їх на війну, яких число, мов пісок моря, і виступили на широчину землі, і оточили табір святих і місто улюблене. І впав вогонь із неба, від Бога з неба, і пожер їх, а диявола, що зводив їх, повержено в озеро вогню і сірки, де і звір, і лжепророк, і мучитимуться день і ніч на віки вічні. Від початків християнства і до сьогодні постало безліч інтерпретацій і спроб ідентифікувати Гога і Магога. З історичної точки зору, скажімо, з такої історичної перспективи, найприйнятнішим видається припущення, що прообразом Гога був Гік, цар Лідії, близько шістсот вісімдесят сьомий рік, шістсот п'ятдесят другий роки. За Геродотом, згідно такого древньогрецького історика Геродота, він розширив свої володіння в Малій Азії до Егейського моря на заході і до Чорного моря на півночі. В Біблії, в бібліотеці асирійського царя Асурбаніпала або Ашурбаніпала, це шістсот дев'яносто дев'ятий рік по шістсот тридцять третій, до Різдва Христового, звісно, було знайдено декілька глиняних табличок з різними розповідями, власне, історії Гіга. Численні війни, зокрема на Мідію, створили, власне, тло такого апокаліптичного прийняття цього володаря. Тобто він уособлював, ну, ось такі сили зла, скажімо. В елліністичному періоді у ворогах з півночі бачили замкнуті народи, incluse nationes, які були на північ від так званих воріт Каспію, від Порте Каспіє, і яких там замкнув <laughs> Олександр Македонський. Ну і думаю, що юдаїзм того часу, елліністичної доби, поєднав ці позабіблійні легенди про incluse nationes і об'єднав їх з Гогом і Магогом. Якось так посилився цей образ. Деякі інтерпретатори, уявіть собі, опираючись на фонетичну схожість, твердили, що князь Мешек, єврейською мовою це Рош, тобто голова, очільник, Рош Мешек, це, звісно, Росія і Москва. <laughs> Ну, радше, радше то є надінтерпретація. Ну і, звісно, що той факт, що ворог приходить з півночі, о, ну то це ще лише посилило цю гіпотезу для тих, хто <laughs> живе на півдні, так, для Європи. Ну і таке бачення, ясна річ, не відповідає дійсності, більше відповідає різним конспірологічним теоріям, які виникли в Сполучених Штатах Америки десь в сімдесятих роках приблизно. Ну, власне, думаю, що Рональд Рейган був жертвою тих <laughs> конспірологічних теорій. Що можна сказати на цю тему? Що це за битва? Ну, перше, це те, що мотив об'єднання інших народів проти Ізраїля зустрічається в багатьох текстах Старого Завіту. Ну, до прикладу, в книзі пророка Ісаї, п'ятий розділ, восьмий розділ, Псалом другий, Псалом сорок восьмий, тобто це не є щось такого виняткового. В деяких текстах можна намагатися ідентифікувати цих ворогів, наприклад, в текстах пророка Єремії, а в інших текстах цей образ ворога набирає таких есхатологічних рис. Гог з одного боку символізує ворогів Ізраїля, а з іншого боку є інструментом Божого плану здійснити оте остаточне спасення свого народу. Бог втручається і спасає. Якщо е, в ранніх пророцьких текстах це спасіння сприймається в такому історичному контексті, то в книзі пророка Єзекіїла це спасіння якби виходить поза межі історії і описане вже в есхатологічному ключі. Автор книги Откровення переносить це пророцтво ще на іншу площину, бо відносить вже до нового Божого народу, тобто до церкви. Для автора Откровення війна Гога і Магога буде проти церкви Божої, і це буде конфронтація, кінцева конфронтація сил зла з синами світла, з християнами, з церквою. Таку інтерпретацію подають такі отці церкви, як Ієронім, як Августин. Хоча, наприклад, Єронім теж бачив в тих варварських племенах, власне, Гога і Магога. Але, тим не менше, бачить вже в такому більш духовному ключі цю боротьбу. Також святий Андрій Кесарійський, який написав коментар до книги Откровення, вбачав в цій апокаліптичній битві кінцеве протистояння сил зла проти церкви. Ну і варто, дорогі мої, тут пригадати один із фрагментів катехизму католицької церкви. То є три пункти від шістсот сімдесят п'ятого починаючи. Перед приходом Христа церква має пройти через останнє випробовування, яке захитає віру багатьох віруючих. Переслідування, яке супроводжує її земну мандрівку, розкриває таїнство беззаконня у вигляді псевдорелігії, що принесе людям уявне вирішення їх проблем ціною відступництва від правди.
Найбільший релігійний обман – це обман Антихриста, тобто обман псевдомесіанізму, коли людина прославляє себе саму замість Бога і його Месії, який прийшов у тілі. І тепер увага, шістсот сімдесят шостий номер. Цей обман з боку Антихриста вже виявляється у світі кожного разу, коли хтось задумує сповнити в історії месіянську надію, яка може звершитися лише поза історією через есхатологічний суд. Церква відкидає цю фальсифікацію прийдешнього часу, царства навіть у пом'якшеному вигляді, названому міленаризмом. Тобто катехизм католицької церкви прямо застерігає християн і католиків, щоб не вбачати в якихось політичних битвах і так далі сповнення месіанської надії. Ось. Хо-хо. Е, так. А передусім під політичною формою світського месіанізму, який у своїй суті є спотворений, е, що засуджує фальшивий містицизм, такої підробки спасіння знедолених, знедолених, так. Е, шістсот сімдесят сьомий номер. Церква увійде в славу Царства Божого тільки через цю останню Пасху, у якій вона піде за своїм Господом у його смерті і його воскресінні. Отже, царство здійсниться не через історичний тріумф церкви, Божого народу, згідно з поступовим розвитком, а через перемогу Бога над кінцевим наступом зла. Перемогу, о, власне, над кінцевим наступом зла, і маємо тут е, посилання на книгу Откровення, двадцятий розділ, вірші сім десять. Ось. Маємо посилання на ті вірші, які, власне, говорять про Гога і Магога. Катехизм католицької церкви посилається на цей уривок. Перемогу, внаслідок якої з неба зійде його наречена, тріумф Бога у подоланні зла набере форми страшного суду після остаточного космічного потрясіння цього минущого світу. Тому, дорогі мої, пророцтво Откровення на тему війни Гога і Магога проти святого міста стосується не політичних війн, лише духовної війни, які, яку церква має звершити, духовної битви. Тому ми, християни, покликані вести, власне, духовне протистояння, духовне змагання, бо наша боротьба не проти тіла і крові, але проти сил темряви, каже книга послання апостола Павла до Ефесян. Маємо вести духовне змагання, протистоячи тим, хто протистоїть правді, протистоїть істині. Тексти про Гога з країни Магог і в Старому Завіті, і в Откровенні говорять, що Бог володарює над історією, перемагає усяке зло, а ми, які через хрещення об'єднані з Христом, покликані взяти участь у цій перемозі. Тому, дорогі мої, читаємо книгу Откровення до кінця, там все дуже добре закінчиться. Христос воскрес! До зустрічі!